Ситуація на Кіпрі на гривню не вплине. Так аналітики коментують запровадження Нікосією податку на депозити в розмірі 30% в обмін на допомогу Єврогрупи. Наша нацвалюта під тиском місцевих чинників. Зокрема, незначне послаблення в середньому на копійку-півтори за останні тижні спричинила висока ліквідність в банківській системі. Адже з кінця 2012-го НБУ почав вливати гроші після того, як економіка продемонструвала сповільнення зростання.
Когда поняли, что девальвации гривны уже не будет, уже все расслабились, вот он вбросил эти 25 миллиардов гривен в экономику, вроде бы чуть-чуть полегчало, начали снижаться депозитные ставки, начали снижаться кредитные ставки. Теперь эта гривна начала просачиваться на валютный рынок.
Нині курс гривні на міжбанку застиг на позначці 8.14. Експерти сперечаються, чи надовго. Адже влітку Україні треба повертати великі міжнародні позики. І на цей період очікування фінансистів стримані.
Я думаю, что Национальный банк все-таки немножко отпустит курс гривны, но не совсем, не полностью пустит ее на свободу. И этого нельзя делать, потому что девальвация гривни приводит к убыткам банковской системы. Значит, банковская система не уплатит налоги, потеряет капитал.
Наразі впевненість у стабільність національної валюти підтримує надія на відновлення фінансування МВФ. З грошима фонду гривня сягне максимального курсу 8,20. Без них на кінець року можна побачити і 8,40.